Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Нарешті у Верховній Раді прийняли законопроект для людей, щоб закрити усі шахрайські схеми і більше не надурювали людей, пенсіонерів і всіх інших. Вам теж не подобаються оці дзвінки такі, да, от спам, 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 коли вам телефонують, кажуть, що ви там виграли 300 тисяч гривень, або там мільйон, або ви вибрані якимось тисячним абонентом для того, щоб отримати якийсь там суперприз. Чи пропонують якусь англійську, чи казіно, чи ще щось. Коротше, таких от я аналізую раз, два, три, за останніх 2 дня 4, 5 штук. І це лише за 2 дня, і це на виходних, буває набагато більше. І воно дратує, а дуже багато людей попадають на ці уловки. Тож був прийнятий законопроект нарешті, щоб такі дзвінки блокувалися, а номера також блокувались і удалялися прямо мобільними операторами, щоб вони не доходили до людей. Тобто, як тільки таке починається, їм же ж треба масовістю, да, їм одну-дві людини обдзвонити недостатньо, їм треба тисячу, а хтось там та й клюне на цю уловку. До речі, про те, як не попадатись на схеми обману, є, до речі, дуже багато відео на каналі. Одне з них вийшло от буквально декілька днів тому. Там зовсім нова схема обману, якої раніше просто не було. Передивіться, щоб не попастися, бо дуже небезпечно можна втратити свої кошти і, до речі, їх самі відсилаєте шахраям. Тож після цього відео перейдете і подивитеся. А щоб бути захищеним і в безпеці, то підпишіться на канал. Я весь час розповідаю про всі методи захисту від різних схем обману. Тому долучайтесь, будемо розбиратись разом. І крім того, ще додатково нараховувати бонусні, безкоштовні пакети хвилин, мегабайт, всього іншого, також відповідно до законодавства, також будуть оператори. Тож давайте розберемося. Тож, що там такого нового прийняли і як воно буде діяти? Прийняли законопроект, який вже з 2 жовтня почав працювати. Це хорошо, що відразу почав працювати. Про те, щоб мобільним операторам надати можливість блокувати усі спам-дзвінки. Раніше вони не могли такого зробити, тому що це людина дзвонить, її право. Тепер же ж це класифікується як порушення, і мобільний оператор може їх просто заблокувати. Вірніше, не може, а повинен їх просто заблокувати, і далі вони вже обманювати людей не будуть. Но будуть блокувати не всі дзвінки.
Дзвінки поділять на два типи: типу спам-дзвінки і комерційні дзвінки. Комерційні – це коли організація офіційно йде до мобільного оператора, реєструється там і каже, що ми будемо телефонувати людям для того, щоб повідомити про якусь там можливість щось виграти. Но комерційні організації, вони також будуть контролюватись. Ну, наприклад, зареєструється організація як вікна двері, да, а буде дзвонити і пропонувати казино або казати, що ви виграли мільйон. То, якщо буде таке порушення, то буде блокуватись відразу ця організація, усі її номери, і щоб не було далі можливості обдурювати людей. Якщо ж номер взагалі не зареєстрований, то лише декілька дзвінків від нього, отак лівим номерам і з такими пропозиціями, і він також відразу буде блокуватись. Це хорошо, хорошо, що будуть менше обдурювати людей. Ну, боротьба з шахрайством – це круто, це класно, але, блін, ще також доноситься інформація, що з жовтня ряд мобільних операторів хочуть переглянути і, як ви думаєте, в яку сторону? Підвищити чи понизити тарифи? Да, все вірно, підвищити тарифи на мобільний зв'язок. Як на мене, то вже куди їх повишати, вже так вони такі, що за голову можна братись. До речі, якщо потрібно повчальне відео з найкращими тарифними планами для пенсіонерів, напишіть в коментарях, з радістю вам зроблю, тому що недавно ось ознайомився з цією тематикою, бо допомагав вибирати одному з моїх друзів, він саме пенсіонер, йому тарифний план і розбирали, скільки мегабайт йому потрібно і все інше. Тому, якщо потрібно таке і вам, то напишіть в коментарях, з радістю поділюсь вже здобутою інформацією. Ну а тепер давайте далі розбираємося, що ж це таке за зміни в законодавстві і як вони будуть діяти. До речі, в цьому законопроекті також є ряд інших змін відносно мобільних операторів, і одна з яких також дуже класна, це те, що сім-карти на територіях окупованих не будуть блокуватись. І при першому підключенні до мережі людям буде надаватись безкоштовний пакет хвилин, там, мегабайтів, щоб вони змогли зв'язатись, поговорити з рідним. Тобто, коли людина виходить з тих територій, да, щоб в неї була можливість зв'язатись з кимось тут по телефону, а не вийти, а у вас недостатньо коштів на рахунку, а де їх взяти, як поповнити. Також це хороша ініціатива, тому бачимо, змін багато. Радує те, що зміни в якомусь правильному руслі. Ці зміни ініційовані Міністерством реінтеграції, це тобто ті, хто і цифрової трансформації, це тобто ті, хто впроваджує цю цифровізацію і все інше, дію ту саму в наше повсякденне життя.
І тепер вони також підганяють законодавство і мобільних операторів, щоб не було таких проблем. Тому що ці ділки, да, що ви виграли, ну, реально надоїдають, а є люди, які їм реально починають вірити і тоді просять: скиньте номер карти, скиньте, до коли вона дійсна, якийсь код, або там чуть ли не пароль випитують, і люди розповідають і втрачають всі кошти. То це дуже і дуже неприємно, то щоб такого не було, такі зміни. Побачимо, як воно буде працювати в реальному житті, тому що ще до першого числа мені приходили такі дзвінки, а якщо навіть взяти точніше, то останній поступив вже 4-го, тобто після 2-го, 4 жовтня, а законопроект прийнятий з 2-го. Ну, відомо, що ще мобільним операторам також під це треба підлаштуватись, ввести цю базу, все інше. Тож надіюсь, що в найближчий час це вже почне працювати і ці дзвінки будуть відфільтровуватись. І мене вони особисто дуже дратують. Ти їдеш, думаєш, що це щось важливе, що тобі якийсь лівий номер дзвонить, особливо ці київські 044, дуже і дуже часто якісь рекламні пропозиції або виграші, або казино. Ну і мобільні також не набагато рідше, то тепер надіюсь, що такого не буде, і відповідно до законодавства вони будуть блокуватись, і все менше і менше людей за допомогою таких ініціатив, за допомогою моїх повчальних відео будуть обдурені, тому передивляйтесь їх на Народній Думці, я буду максимально висвітлювати такого роду теми, щоб ви були в безпеці, щоб ваші кошти і ви були захищені, і, ну, бо що треба ще шахраям? Їм в основному треба ваші гроші, хочуть вкрасти гроші. Якась особиста інформація також, але то менше, менше потрібно. А от саме гроші хочуть поласуватись всі. Нема що піти і заробити. Да? Тому слідкую, вам розповідаю. До нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.